Фастів і його мешканці знову у скорботі. Адже сьогодні містяни проводили у останню путь величну постать, люблячого сім'янина і доброго священника, капелана Валентина Серовецького, який трагічно загинув внаслідок ДТП у Фастові.
Я радий тому, що зараз людина понесла таке служіння, так? Тому що випробування Першоапостольської церкви зараз є не в багатьох точках світу. Я бачу їх в Сирії, в Іраку, там, де йде утиск християнського населення. І, на жаль, я цього ніколи не міг подумати, що це буде в Україні. Людина, священник, був в полоні. Взагалі не можу зрозуміти, яким чином можна священника брати в полон.
Побиття студентів сильно вплинуло на моє рішення поїхати на Майдан. Господь показав мені через телебачення, де я маю бути і чим маю займатися. Не думаю, що тоді хоч хтось залишився байдужим, адже незалежно, чи ти проти якоїсь влади, чи за неї, коли б'ють твоїх дітей, ти не можеш стояти осторонь. Саме Майдан став першим кроком до військового капеланства, розказував Валентин Серовецький журналістам інтернет-видання «Кредо». Коли почалася військова агресія, отець Валентин з капелана Майдану став капеланом військовим. З його благословенням воїни вирушали в АТО. Часто це були хлопці, з якими він спілкувався ще на Майдані. Валентин Серовецький 2 тяжких місяці був у полоні. 2 місяці його катували й залякували, а рідні та близькі не мали жодної вісточки про нього. Та муки полоном не закінчились, отцю поставили страшний діагноз. Та й він не зламав сильного духом Валентина Серовецького. Життя забрала страшна автокатастрофа. Кожен із бійців, з якими зустрічався отець Валентин, пам'ятає його як доброго і чуйного співрозмовника та гарного друга і побратима.
Завдяки тим патріотам, завдяки тим волонтерам, завдяки таким капеланам, як він, вони сьогодні мають таке спокійне місто. Коли ми говоримо про ДТП, то я можу з впевненістю сказати, що в будь-якому випадку його забрала війна.
У отця Валентина лишилось 5 дітей та дружина. Ми приносимо глибокі співчуття родині та близьким загиблого. Валентин Серовецький був і лишається героєм. Слава Україні і герою Валентину Серовецькому! Слава, слава, слава!